Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоції. І я сьогодні хотіла з вами би поговорити про прекрасний такий аромат, як Mancera Musky Garden. В перекладі на наший це буде мускусний сад. Він випущений у 2017 році. Це є жіночий парфум, квітково-фруктовий, дуже гарний і прекрасний. Зараз ми з ним будемо розбиратися. Я вам покажу сам парфум. Дивіться, це є сам парфум. Коробочка у нас. Дно у нас так відкривається. Коробочка, дістаємо звідси прекрасний такий мішечок. Дуже гарний. Мішечок такий плотний, шкіряний, з такими зав'язочками. Відкриваємо так ми його. І звідси достаємо сам парфумчик. Та-дах, красотіще яка. Просто шедевр, а не аромат. Тут у нас кришечка, кришечка металічна із буквою М, що означає Мансера їхній. Така баночка металічна, тут у нас квіточка така, металічний спрейчик. І обов'язково повинно отут у нас отак відкручуватись. Якщо отак відкручується баночка, вона скляна. Це є настоящий, це не підробка. А так провіряємо, чи він у нас не підробка. Потім якесь відео я ще зроблю, і ми на що цього поговоримо. Як розпізнати, де підробка, де ні. Це у нас донишко тут прописано. Весь парфум чорний, донишко біленьке, золотаста кришечка на різьбі і гарденія тут така дуже красива. Відкриваємо, наносимо і будемо розбиратися і говорити про ноти. Ой, який божественний. Боже, це не аромат, це просто якийсь шедевр. Коли вдихаєш цей аромат, ти начебто переносишся в якийсь такий сад, дуже багатий сад фруктовий. Зараз ми ноти почитаємо і будемо розбиратися. Чи я відчуваю ці ноти, чи не відчуваю, що нам указані на фрагматики. Так, верхні ноти у нас тут йдуть клюква, білий персик, цитруси. Що я можу сказати? Да, як тільки наносиш на себе, зразу йде клюква.
Клюква перемішується із персиком, ну персик такий не перестигший, а такий кислий. І тут цитруси відчуваються. Напевно, клюква вимішується з персиком і цитрусом. І мускус такий лагідний, м'який, пушистий мускус. Він не такий, як у Тиціан Теренці, як у Монталь грязний. Він тут дуже чистий, пухнастий, такий, як якась масло ефірне, но без одушки. Таке просто животиночка, чуть-чуть, чуть як жирочком, животиночку. І все. Він дуже-дуже гарний такий, ну, відчувається, що тут натуральне масло, не синтетичне, а іменно натуральне. Потім, що у нас іде середні ноти: болгарська роза, ірис, лист пачулі, індійський жасминчик. І закінчується у нас, да, білий муск на кінці указаний, але його вже спочатку чуть. Малина, ежевика, амбра. Амбру зразу чуть. Амбру зразу чуть. Це дуже амбровий такий аромат. Я його носила, я його полюбляю. Він дуже гарний літом в жару. Він дуже прекрасний у холода. Він дуже гарно ввечері. Він дуже гарно і утром, і в обід, в любу пору року, і в будь-який час дня. В такому ароматі можна кругом іти, кроме спортзалу. Спортзал <laughs> нежелательно. Там дезік, лосьончик, чистота тіла, все. І що я вам скажу, можна і в садик, і в школу, і на роботу, і в офіс, і на вечоринку якусь, і в театр. Кругом він буде прекрасний. Чим він прекрасний? Це такий аромат, він як хамелеон. Він дуже мінливий. Він все время міняється. І він дуже, він не, його хазяйка не вибирає, він вибирає собі хазяйку. Він все время до вас старається якось сісти, якось вас підчеркнуть, якось ваш задовольнити. От в розкритті він мені дуже похожий, як я його тільки наношу, він дуже похожий мені на Віканто стрихніну. От є тут ноти такі, ноти є, от як, навірно, малинка з цитрусом, з клюквою, жасминчиком і розою. Вони вимішуються і дають таке відчуття якоїсь душевної радості, ейфорії. Потім, як трошечки ви походите десь часа через 4-5, він такий робиться не клон, а просто чуть-чуть похожий на аромат Монталь Піон. От є в нього такі тягучі, там чуть-чуть медово-солодкуваті відтіночки, як у Монталь Піон. А як уже буде він у вас закінчуватися десь так, уже такий няшненький, він зробиться лагідний. На кінці трошки є схожість у нього з Монталь Пур. От є там такий Відтіночок конечної ноти. Яка у мене емоція з цим ароматом? Я перед собою бачу ліс. Дуже гарний, зелений літній ліс. Літо, сонечко сяє, птахи співають, метелики літають. Ви заходите в цей ліс, проходите крізь нього. Він такий не хвойний ліс, а іменно такий, як з обичних таких різних-різних диких дерев. Ви туди заходите, і перед вами, перед глазами робиться уже не ліс, а сад. Такий фруктовий, багатий сад. Ви кром дивитесь, там персики. Тут ви озирнулися, тут галявина ціла, малини. Тут ви оглянулися, тут уже кусти із жасмином і розою. Під ногами у вас пачулі, зелена листата така пачулі. Ви йдете по ній, наступаєте на цю травичку з пачулі, і вам десь віддається такий аромат уже екзотичного саду, там, де дуже багато апельсинів, лимонів, навіть аж маракуя, не заявлена вона в композиції. Ну тут маракуя і франжипані, так відчувається, і ванілечка, і з такою нотою мускуса легенького, м'якенького, такого огортає, і дуже він такий шлейфовий, це де й амбра, да. Амбра, вона тут така гарна, прекрасна амбра. І коли ви заходите в приміщення, ви в ньому побули і виходите з цього приміщення, вас уже немає. Ну, аромат ваш шлейф зупиняється в цьому приміщенні і заповнює все його. Я колись нанесла на себе на курточку і в машину сіла, там по роботі з'їздила, туди-сюди, положила курточку, вийшла із машини. І пройшло десь там часа 3-4, відкриваю машину, а там такий аромат, такий аромат. Я навіть не зрозуміла, думаю, пахучка, не пахучка, бо немає її. А то так од моєї курточки, від верхнього одягу, вона там лежала, од одного бризгу, такий прямо аура амбра із фруктами. Дуже таку гарну робить, позитивну таку прям емоцію, прям таку, ну дуже гарний. Аромат прекрасний. Я вам совітую, якщо хочете, ну, на кожному буде по-різному. Візьміть собі одливантик, візьміть собі пробничок, нанесіть на шкіру. Я його спочатку не дуже зрозуміла. Я його нанесла, як я з ним прожила цілі сутки, потім аж тільки я зрозуміла, який він прекрасний. Шедевр, це просто шедевр, а не аромат. Так що попробуйте, нанесіть, походіть, поспіть, погуляйте з ним. І потім зрозумієте, підходить вам чи не підходить. Я думаю, дуже сподобається цей аромат тим, кому подобаються аромати Тиціан Теренці Андромеда, Кірке, ну, трошки касіопея десь там у кінці, там такий відголосочок є. Стрихніна, дуже похожі. Так що, якщо вам сподобався мій відеоогляд, ставте мені лайки, підписуйтесь, будь ласка, заходьте на мій канал, задавайте питання. До зустрічі, до нових відеооглядів.